Приблизно 14 тисяч курей понад добу знаходились в пластикових ящиках і день пеклися на сонці у селі Воля-Любитівська біля Ковеля. Їх підприємець з Авдіївки купив на Закарпатті і планував розмістити на колишній місцевій фермі. Але люди були проти.
Просто тут його приходили люди, ну, сусід мій прийшов, попередив, каже, що ви будете робити. І він каже, що буду завозити кури. Він каже, не завозьте. Не завозьте курей, каже, бо тут у нас садочок, люди. Ну то як то так? А він сказав, якщо там воняє, будь ласка, в Крушавель.
Мешканці, так розумію, проти, да, того сусіда?
Так,
Вон власник іде.
Рядом школа і дитячий садочок. Якщо брати по паралелі, там пів кілометра.
Представники місцевої влади зазначили, що не знали про такі наміри підприємця щодо курника у Волі Любитівській. Однак спробували вмовити людей піти на компроміс – лишити птицю на кілька днів, бо її треба напоїти, інакше вона загине. Але люди в своєму «ні» були категоричні. І чим далі затягувалися пошуки з новим приміщенням, тим більше зростала загроза падежу серед птиці.
Дозвола давайте нам всі дозвола. Ну то розкажіть.
Домой к себе заберу. Афины, знаете город?
Як виявилось, перебування птиці в задусі і без води такий період часу дало свої негативні наслідки. Падіж таки стався. Але замість Афін тушки мертвих курей опинились на сміттєзвалищі в селі Бобли, що на Турійщині. Як розповіли місцеві, тушки вивезли з ферми, куди кілька днів тому курей прихистив в своїх приміщеннях місцевий аграрій. Але, як бачимо, за цей прихисток підприємець волинському фермеру віддячив тим, що вивіз тушки курей на сільське сміттєзвалище, що неабияк обурило місцевих, бо ж не так давно вони там поприбирали.
Сморід страшний. 2 дні назад тільки тут навели більш-менш якийсь порядок. Було стихійне звалище.
Як розповів староста, про те, що в їх село привезуть курей, ні він, ні місцеві не знали. Дізнались вже тоді, коли курячі тушки намагались вивантажити навіть не на самому сміттєзвалищі, а в посадці біля лісової дороги, кудою їздять люди.
Ми прибрали, я поробив фотозвіти на екологію, поскидав, там все було прибрано.
А як ви дізналися, що таке сталося? Десь вам хтось повідомив, чи ви його застали на гарячому?
Мені місцева жителька, бо ж це ж вони, виходить, при самій дорозі згружали. Ну, і там була, проїжджала людина, перетелефонувала мені, що йде вигрузка якихось непонятних відходів з машини. Ми виїхали туди на місце і дійсно застали, стоїть машина, частина вже згружена.
Турійський селищний голова Олександр Безсмертний каже про те, що кури з Волі Любитівської перевезуть в Бобли, були поінформовані як і в Ковельській військовій адміністрації, так і в Держпродспоживслужбі. Не повідомили лише місцевих.
Поїхали, зустрілися із власником їх, переговорили, зрозуміли, ну, зрештою, по-людськи можна і людину зрозуміти. Вона, ну, свій бізнес хотіла десь тут, відповідно, на території Volyn, ну, розвивати далі, бо в Авдіївці ясно, що цього робити не може. І десь порядка поверх 14 тисяч курей несучок. Це йде мова не про курей, які там бройлери, а кури, які, відповідно, використовуються з такою саме метою. І привезли їх сюди. Привезли їх сюди. Відповідно, приватне підприємство дало згоду. Про це знає і продспоживслужба, і військова адміністрація. Ну, на жаль, так сталося, що ми знали вже по факту самого скандалу, що з одного боку ми розуміємо, що це, ну, якби і потрібно робити, і варто було б, ясно, що перед тим якось підготувати і людей.
На місці працювала поліція, представники Держпродспоживслужби.
Викликали екоінспекцію, санітарну службу. Саме їм будуть передані матеріали, які зібрала група, та вже ці органи притягнуть порушника до адміністративної відповідальності.
Схоже, вцілілих курей підприємцю везти просто нікуди. Тому, як нам повідомили місцеві, власник зараз намагається їх розпродувати. Адже це чи не єдиний варіант їх врятувати. Що ж до тушок, вивезених на смітник, то, як стало відомо, підприємець зобов'язався звідти їх забрати і відвезти до сусідньої області на належну утилізацію. Юлія Остапович для новин на часі.